Вас вітає Луч,
Короче, я ще подумаю,
Guess та Jean Louis Francoise.
що там, як план вдома.
Лот номер 5. В лоті 63 одиниці. Ціна за одиницю 14 євро. Всього-навсього 14 євро. Натуральний іде склад.
Плюс термін споживання і завтра навіть на скільки годин буде, як
Футболка від бренду Guess.
щоб я розуміла, до якого часу.
Всі речі чудово між собою працюють. Розміри різні. Ось така сукня Guess мережевна. Ціна від трьох лотів і більше. Хто купував, хто купуватиме, ціна значно дешевша. Це льончик у нас теж Jean Louis Francoise. Jean Louis Francoise футболка. Сукня Guess. Чудово. Чудовий літній варіант.
То понятне дело, що але, кстати, дивися, Ваня буде там екскурсія.
Guess.
Вона прийде і типа прийде.
Jean Louis Francoise. Легесенька рубашечка з шортиками на літо ідеально.
Ну, то напиши їй, короче, напиши, і може коли там Катя де включить, може там, типу, з інших
Теж в складі льон.
може з нею, типа, може записатися чи не знаю.
Guess. Такий топ. 14 євро за одиницю. Ціна супер. Guess. Jean Louis Francoise. Обрана така футболка. Так, теж Jean Louis Francoise в складі льон. Так, довго буду шукати. Guess.
Jean Louis Francoise. Що поховали бірки. Сукня від Guess. Подовжена спинка з підкладом, з чохлом. Jean Louis Francoise. Теж сукня Jean Louis Francoise. Збоку розріз. Буде чиєсь улюблене плаття. Guess. Майка Jean Louis Francoise і штанішки від Guess. Тут в складі віскоза. Літом не жарко, не парить, зимою тепло. Чудово речі працюють один з одним. Так, Guess і спідничка Guess. Сукня від Guess. Jean Louis Francoise. Чудовий такий набір. Комплект. Теж льон. Сукня Jean Louis Francoise. Низ льон. Трикотаж. І йде, можна на пояс повісити ось такий поясочок, кошельочок. Jean Louis Francoise. Guess. І спідничка від Guess. Ось така блуза тунічка. Для когось плаття, можливо, буде від Guess. Guess. Jean Louis Francoise. Легенька, супер, супер легенька, тоненька рубашечка. Далі плаття від Guess.
Всі брючки в кожному лоті є. Працюють з багатьма речами. Guess сукня. Теж тут пояс регулювати потрібно. Класний комбінезон. Ще. Дуже легка тканина, тоненька. Супер. На літо саме то. Сукня від Guess. Є чохол знизу. Guess. Така блуза теж є в кожному лоті від Guess. Сорочка Jean Louis Francoise і джинси Guess. Теж можуть працювати разом. Лот номер 5. Ми на зв'язочку. Телефонуйте. Ваш Луч.